Привіт, друзі! Сьогодні я у весняному, сонячному, пахнучому бузком Києві. Він здається таким затишним, мирним, незважаючи на нічні тривоги. Але давайте ніколи не забувати, завдяки кому ми можемо вчитися, працювати, радіти весні і складати плани на літо. Раніше я розповідала вам про Євгена Миколайовича Гуцуляка, друга нашої сім'ї, який в перший день війни пішов на фронт, а зараз героїчно захищає Бахмут. Хочу поділитися з вами унікальними кадрами з передової, які надіслав наш герой.
Вітаю, одно собаки, які прибилися до нас. А оце машина, яка вже на іздохі, але яка попала в перепльот, нас виручила. Оце попали під обстріл. Отаке шапнель поранення машина отримала. Нас обстріляли сильно, коли їхали. Отак уходили. Так що машина нам вкрай зараз необхідна. А це собаки джульбарси, які відбилися, хазяїв немає, і це вони прибігають, щоб ми їх підкармлювали. Все, слава Україні, жму руку.
Декілька днів тому Євген Миколайович потрапив у госпіталь.
Звіздоріз. Трохи контузило. Нічого, будемо жити. Слава Україні, ми переможемо.
Але сьогодні він знову на передовій і разом зі своїми побратимами на найскладнішій ділянці фронту. Слава героям! Слава Україні!